Тим, хто не заощаджує електроенергію, відключать світло. Про це висловилось декілька мерів міст, зокрема Полтави, Кривого Рогу і Тернополя. У деяких містах мери активно взялися за підприємців, які на прохання влади не обмежують використання електроенергії та ігнорують мінімізацію її використання. І санкції готові вже застосувати мери у таких оцих трьох містах. Наскільки це відповідає вимогам закону, будемо дивитися, якщо матиме місце такі дії, про які зазначили мери відповідних міст. Зокрема, мер Кривого Рогу оголосив проведення режиму суворої економії у зв'язку з критичною ситуацією в енергетиці. Зазначив, що об'єктам бізнесу вже направлені приписи повністю відключити рекламу та ілюмінацію, і вони повинні мінімізувати електроспоживання всередині приміщень. У кожному районі міста створені робочі групи, до їх складу входять представники силових структур, які жорстоко контролюватимуть використання правил режиму суворої економії електроенергії, йдеться в повідомленні мера. Крім того, з сімнадцятої години місто Кривий Ріг патрулюють зведені мобільні бригади разом з поліцією. І порушників одразу будуть відключати від електропостачання. Поживемо, побачимо, як це буде на практиці.